Карпати – символ природної краси України та потенціал для енергетичної незалежності. Тут могли би працювати вітроелектростанції та міні-ГЕС, забезпечуючи країну чистою енергією та зменшуючи залежність нашої країни від імпортного газу, вугілля та нафтопродуктів. Але ці проєкти системно блокуються проросійським лобі, за яким стоїть Віктор Медведчук. Хто і чому гальмує розвиток зеленої енергетики, особливо в умовах війни, коли енергетична незалежність – це питання національної безпеки? Наше розслідування вивело нас на одну з ключових фігур цієї прихованої війни – адвокатку Наталію Майстренко Гнесь. Свій шлях Майстренко починала ще в дев'яносто першому році як співзасновниця підприємства «Експерт», а через декілька років створила власну юридичну фірму «Логос Лекс». За три десятиліття вона стала відомою у судах Закарпаття як не зовсім чистоплотна юристка, яка створює юридичні перепони для інвесторів, блокуючи будівництво тоннами беззмістовних сторінок вигаданих судових справ. Часто виступає позивачем просто щоб атакувати опонентів. Обслуговує земельні оборудки та рейдерські конфлікти. Серед резонансних епізодів – справа готелю «Корона» в Ужгороді, яка закінчилася стріляниною на будмайданчику, де Майстренко стала потерпілою, а потім хизувалася втечею опонента за кордон. Сьогодні головний фронт діяльності Майстренко – блокування об'єктів зеленої енергетики на Закарпатті, а саме вітряків на полонинах Руна та Боржава і міні-ГЕС на Тересві. Вона має досить високі гонорари, які отримує з невідомих джерел, бо працює не як представник сторони, яка блокує енергетичний розвиток, а як третя сторона, що не передбачає договір на адвокатське обслуговування. Схема завжди однакова. Спочатку подаються численні судові позови під екологічним соусом. Паралельно у соцмережах поширюються вигадані страшилки, що вітряки знищать Карпати та колодязі. Воду заберуть на зелений водень для Словаччини. Від вітряків не буде рости яфина, чорниця та гриби. Можуть постраждати кажани, а гори заростуть борщовиком. Інвестори дбатимуть лише про себе, а не про Закарпаття. А наостанок науковцям, які мають проводити оцінку впливу об'єктів будівництва на довкілля, погрожують репутаційними атаками, щоб вони бойкотували процедуру. При цьому, наприклад, Державна екологічна інспекція не знайшла порушень, які суттєво впливають на довкілля під час перевірок будівництва вітроелектростанцій на полонині Руна. Діє Майстренко, звісно, не одна. Вона частина великої мережі чорних екологів, які працюють як справжній синдикат. Майстренко відповідає за юридичний фронт. Олена Мудра та її Код двадцять один за інформаційну підтримку. Оксана Станкевич-Волосянчук та її «Екосфера» створюють ширму правильних мотивів боротьби перед громадськістю. Дмитро Корчинський, який забезпечує необхідну Майстренко риторику у політичній площині на національному рівні. Крім того, в активній роботі синдикату засвітилися і інші сумнівні постаті.
Безробітна киянка Наталія Вишневська, яка, ніде не працюючи, якимось дивом знаходить гроші на регулярні вояжі до Закарпаття та недешеву організацію акцій протесту. Юристка Ес Те Ес Валентина Непийпова, яка допомагає Майстренко генерувати тонни беззмістовної судової макулатури та лобіювати антиекологічні замовлення в органах місцевої влади. Та Олег Лукша, один з найвідоміших закарпатських грантових активістів, чия позиція залежить виключно від розміру фінансової винагороди за неї. За нашими даними, на свою діяльність тільки у дві тисячі двадцять четвертому році Майстренко отримала понад двісті п'ятдесят тисяч гривень від угорського фонду, тісно пов'язаного з Віктором Медведчуком. Це вказує на російський слід та зацікавленість проросійських сил у збереженні газової залежності України. У своїй так званій боротьбі Майстренко активно використовує мову ворожнечі. Вона свідомо протиставляє переселенців зі Сходу корінним закарпатцям, принижує владу та силові структури, публічно називаючи посадовців свиньми біля корита і ушльопками в погонах. Її пости у Фейсбук – це суміш принижень, маніпуляцій та закликів до радикальних дій. До речі, не соромиться Майстренко переходити і до прямих погроз. У квітні вона відкрито натякала на можливе застосування Еф Пе Ве дронів проти інвесторів міні-ГЕС і вітряків. Не секрет також, що Майстренко має давні зв'язки з корумпованими чиновниками та одіозними діячами. Особливо з цього списку вирізняються нардеп Микола Тищенко, який намагався стати наглядачем над Закарпаттям, контролювати незаконну вирубку лісів та контрабанду на закарпатській митниці. Зараз знаходиться під слідством за побиття та незаконне утримування військового та є соратником по кришуванню кол-центрів нардепів, зрадників-втікачів Дмитрука та Куницького. Михайло Банк, екс-очільник екоінспекції, що займався земельними аферами, під кришуванням Тищенка забезпечував вирубку багатьох гектарів вікових заповідних лісів та втік за кордон. Ці зв'язки підсилюють підозри, що діяльність Майстренко не просто бізнес, а складова системи саботажу розвитку критичної інфраструктури держави. Потрібно чітко розуміти, що кожен заблокований проєкт зеленої енергетики зберігає залежність від імпортного газу, вугілля та нафтопродуктів, гальмує енергетичну децентралізацію, працює на інтереси зовнішніх гравців, яким вигідно, щоб в Україні не з'являлися альтернативні джерела енергії. Синдикат чорних екологів – це не про захист природи, це юридичні атаки, медійні маніпуляції та прикриття чужих інтересів, які б'ють по енергетичній безпеці держави. Наталія Майстренко Гнесь – не героїня екологічного руху, вона юридичний інструмент мережі, що ховається за зеленими гаслами і працює проти енергетичного майбутнього України. Поки країна бореться за незалежність, у Карпатах точиться інша війна – за енергетичну свободу. І в цій війні кожен заблокований вітряк – це маленька перемога для тих, хто хоче бачити Україну в енергетичних кайданах.